Привіт, я Genius Roman, і нещодавно, ну як нещодавно, буквально місяць тому у моєї мами перестала робити сушка, тобто фен. Він якби працює, але у нього гріється спіраль, і він через невеликий час вмикається. Тому зараз ми його розберемо. Або навряд чи, тут зовсім інші гвинтики. Так, де мої біти? О, нарешті. Та бляха. В кінечному результаті я біти не знайшов, і тут мало бути відео із фонкою, яке я намагаюся виламати корпус фена, але по невідомій причині відео не записалося. І коли я на монтажі побачив, що його немає, мені хотілося зробити ось так. Ось як я відірвав кріплення. Що ж, дивимося, що у нас тут могло статися. Забираємо дротики та піддіваємо викруткою крильчатку, тим самим її знімаючи. Як ми бачимо, у нас тут дуже багато волосу. Все це через те, що коли користувач сушив голову, то волосся залітало всередину, тим самим намотувалось на вал та крильчатка переставала швидко обертатися. Тепер складаємо усе на свої місця. Тепер вирівнюємо пластмасу, яку я загнув викруткою, коли намагався відірвати різьбу, закриваємо кришку та стягуємо двома стяжками. Перетягуємо стик стяжки на бік, щоб при користуванні вона нам не мішала. Та для вигляду замальовуємо чорним маркером. Якось так. Вмикаємо. Супер, все працює. До речі, а ви знали, що якщо взяти шарик і поставити його на потік повітря, то він буде лівітувати? Прикольно, правда? Якщо вимкнути звук на відео і сховати фен, то вийде ось така магія. Тим часом реакція глядачів.
Чувак, що це? Оце? Що це таке? Я не знаю. Що це, блядь, таке? Що це? Ось, блядь, чувак, ось воно. Я не знаю, чувак. Що це? Я не знаю. Оце, блін, що це таке? Що це? Це? Що? Що це? Це? Я не знаю.
Що ж, ось така вийшла в мене переозвучка. Ну і якщо вам сподобався цей відеоролик, обов'язково поставте вподобайку, інакше до вас прийде...
Бабай волохатий.
<laughs> Я пожартував. Або ні. Хотів би я ще також вам побажати веселих свят та смачної паски. А з вами був ваш Genius Roman. До зустрічі. Ну і бувай!
Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand.